Оця історія зі стратегічними наступальними озброєннями – це теж е, намагання зображувати, що у Росії ще якісь є козирі. Насправді, е, про що йдеться? Ну, е, Росія, е, по суті, коли напала на Україну, вона вже багато договорів поставила під сумнів. І вже було ж те, що е, говорили, що вони вийдуть. Це ще раніше говорили з цього договору. Напередодні повномасштабної війни в Україні росіяни там теж вийшли з договору про ракети середньої і малої дальності. Тому це е, черговий крок Росії означає, що це припиняються інспекції, тобто припиняються заходи контролю взаємні за арсеналами. А Путін висуває надумані речі, як то, припустимо, що, мовляв, у Сполучених Штатів є арсенал, і тепер під контроль потрібно поставити, щоб Росія мала доступ і до ядерних арсеналів Великої Британії і Франції. Насправді, це нагадує те, що Китай намагаються залучити у договір про нерозповсюдження ракет середньої і малої дальності. Тобто ці речі, вони дуже дискусійні і вони не можуть бути реалізовані. Але Путін оцим, так би мовити, призупиненням, він просто своїм росіянам демонструє, що начебто Росія ще сильна, у неї є козирі. Тому що е, останній козир росіян, ми бачимо, це якраз оці натяки застосування усіх видів озброєнь, тобто ядерної зброї, що Росію, Росію не можна перемогти на полі бою, і оце якраз ядерний аргумент, так би мовити, натяками, да, це якраз один з елементів риторики, що Росія не програла і Росію не можна перемогти.